Чарлі Гобой сім штука. Ваш сигнал зареєстрували. Даю нові координати.
Не можу.
Рухайтесь на два три нуль.
Не можу.
Вектор два три нуль.
Не можу. Нема змоги.
Висота три нуль нуль.
Лишайся на курсі. Втрачаємо п'ятнадцять метрів за секунду. Проскочимо гори, там аварія сприятливіша локація.
Аварія сприятливіша локація? Нагадую, я попереджав! Мокра і коротка злітна смуга, зустрічний вітер у двадцять п'ять вузлів, гроза! Ви не дозволили ретельну перевірку літака, незважаючи на загрозу диверсії! Квапили зі злетом, кепкували з мене, булили мене, та мені вдалося злетіти попри все. А зараз, як бачимо, хтось знову намагається вас вбити, підірвавши літак. Тож ми розіб'ємося! І як виживемо, я поскаржусь Трансєвропейській авіаційній комісії.
Ти звільнений.
Що, що? Що кажете?
Звільнений. Де там кнопка катапульти пілота?
Звільнений у процесі аварійної посадки пілот.
Ну.